дві тисячі двадцять четвертий рік для комунального закладу Київської обласної ради Білоцерківський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж став роком нових викликів і нових можливостей.
Нас обрали сімсот п'ятдесят дев'ять студентів. чотириста дев'яносто сім студентів здобувають освіту фахового молодшого бакалавра. На першому бакалаврському рівні вищої освіти навчається двісті шістдесят два здобувачі освіти. дві тисячі двадцять четвертого року коледж у рамках ліцензії відкрив нову спеціальність нуль чотирнадцять дванадцять «Середня освіта, мистецтво, образотворче мистецтво» на підготовку здобувачів першого бакалаврського рівня вищої освіти. П'ять здобувачів освіти коледжу навчаються паралельно у польському закладі за програмою «Комп'ютерний дизайн». тридцять сім працівників коледжу у дві тисячі двадцять четвертому році навчалися у школі англійської мови Happy English, наставник Олена Щаслива, та успішно закінчили перший семестр. З грудня дві тисячі вісімнадцятого до жовтня дві тисячі двадцять четвертого року коледж був майданчиком експерименту всеукраїнського рівня «Система наступності в розвитку професійної мобільності майбутніх педагогів у комплексі «Ліцей-коледж». Видана колективна монографія за редакцією Валерія Ружицького, Людмили Кондратової «Система наступності в розвитку професійної мобільності майбутніх педагогів». Коледжанську спільноту відзначено дипломом за презентацію досягнень і ефективне впровадження освітніх інновацій. Нагороджено золотою медаллю за участь у конкурсі з тематичної номінації «Посібник Наталії Корчинської» на шістнадцятій міжнародній виставці «Інноватика в сучасній освіті». Успішно реалізовано завдання практично діяльнісного етапу роботи над науково-методичною проблемою «Цифрова трансформація коледжу як умова створення сучасного освітнього середовища, підвищення якості освіти та підготовки конкурентоспроможного фахівця». Організовано роботу з подолання конфліктів та медіацію для створення гармонійного освітнього середовища. Реалізовано програми з розвитку лідерства та soft skills, проведено профілактичні заходи з теми «Ми проти насильства». В межах проекту «Сприяння освіті», укладеного між Міністерством освіти і науки України та фондом The Lego Foundation Королівство Данія, студенти-бакалаври беруть участь у програмі імплементації модулів курсу «Навчання через гру» та діяльнісний підхід у початковій школі. У рамках співпраці з платформою Junior Achievement Україна студенти коледжу під час занять школи підприємництва організували власні міні-компанії. З серпня дві тисячі двадцять четвертого року коледж зареєстрований учасник програми Є С Erasmus плюс для педагогічних коледжів. Із жовтня дві тисячі двадцять четвертого року коледж – учасник програми eTwinning N S O у рамках пілотної програми віртуальної служби Корпусу миру.
Упродовж року було проведено шість інтерактивних денних тренінгів та майстер-класів від послів Є С в Україні. Посли Є С долучилися до проведення квесту до Дня Європи в Україні. Традиційно проводяться тренінги від ініціативи Y A B C. Студентська молодь залучена до низки громадських ініціатив. У червні дві тисячі двадцять четвертого року на базі коледжу у рамках співпраці із Білоцерківською міською організацією Червоного Хреста України було організовано роботу літнього табору. Проведено ремонт та облаштування двох кімнат, внутрішньої мережі водопостачання в укритті, монтаж аварійного освітлення. У закладі налічується сто двадцять шість дисплейних місць, плідно функціонують інноваційний навчально-тренінговий клас та чотири комп'ютерні класи із сучасним обладнанням. Відремонтовано підлогу в трьох навчальних аудиторіях та систему сигналізації навчального корпусу, а ще придбано додаткові засоби пожежогасіння.
Наші випускники розбудовують та розбудовуватимуть освіту Київщини у повоєнний час на засадах національної гідності, гуманізму, толерантності, довіри та верховенства права. Ми продовжуємо змінювати життя на краще попри війну.